Історія українки Дар'ї Мельниченко, яка не допустила в'їзду в Україну італійця з проросійськими поглядами, набула широкого розголосу в соціальних мережах. Під час поїздки автобусом з Італії до Києва Дар'я почула, як італієць на ім'я Рокко, одягнений у вишиванку, критикував Україну та схвалював політику Росії. Обурена почутим, Дар'я поділилася історією в мережі Threads, де отримала підтримку користувачів. Завдяки активному поширенню інформації та втручанню журналістів, Прикордонна служба України відреагувала і заборонила Рокко в'їзд на територію країни терміном на 3 роки.
Я ляжу, але воно в Україну не заїде. Я почуваюся себе гордо. Я сподіваюся, що скоро мій тато вийде з позиції, він це все побачить, і я буду гордістю саме його, як і я стала гордістю багатьох українців, і це для мене велика честь. Мені було дуже приємно. Я виклала цей допис в Threads просто для підтримки, але я думала, там буде 50-100 чоловік, тому що моя сім'я, ніхто, не мій наречений, ніхто не знав, що зі мною трапилось до останнього, поки це не завірусилося в інтернеті, і мені вже довелося їм просто про це все розповісти, тому що я розуміла, що це скоро покажуть по новинам. Була посадка в місті Мілан. Цей пасажир був вже трошечки неадекватний, тому що він був на підпитку разом зі своєю нареченою. Вони сіли так нетверезі, тому що вони дуже сварились ще в Мілані. Потім ми вже сіли в автобус, була перша зупинка, на якій ми всі вийшли. Поки люди там погружали свої валізи, я вийшла покурити разом з цим чоловіком. Ну як, я вийшла, і був він також. І він почав до мене говорити. Але це був такий як вкид. Я не знаю, чому він мені вирішив це сказати, свою думку висловити, що от я вважаю так-то, так-то, що Зеленський є кретином, що я підтримую Путіна, бо Путін є величною людиною. Потім я перед тим всім я йому зробила комплімент, тому що я побачила, що він в вишиванці, але я чула, що це італієць, тому що він італійською спілкувався. Він сказав: так, мені це подарувала моя дружина, але по факту ще не дружина, тому що вони їхали в Україну саме одружитися. Я була дуже зла. Я йому сказала, ну вам не варто їхати в Україну, якщо у вас така позиція, вам не варто їхати в Україну. Він мені почав розповідати про те, що в Італії немає диктатури, і він може говорити все, що він хоче. Після першої зупинки, коли я це все почула, я висловила свою думку, що йому не варто їхати в Україну. І потім я сказала таку фразу на італійській мові, що «non voglio neanche sentire», що в перекладі означає «я не хочу навіть це слухати». Я розвернулася і пішла в автобус. Потім вже була друга зупинка, і так як він сварився з людьми, які були на другому поверсі, він заважав їм, то ми всі разом вийшли на зупинці, я пішла до водіїв скаржитись Пасажира. Я сказала, що я попередила, що я на кордоні буду підходити до прикордонників і маю повідомити про цього пасажира, що він має таку проросійську позицію. Перевізники мене дуже підтримали. Вони сказали: Так, якщо хочеш, ми там самі підійдемо до прикордонників і скажемо". І я кажу: "Ні, я маю саме власне впевнитись і маю піти саме я". Взагалі не було страшно. Я не знаю, чому я розуміла, що я в своїй країні, і я, так як я громадянка України, мене в моїй країні мають захистити 100%, тому що була ще правда на моєму боці. Я не брехала, були свідки, його соціальні мережі кажуть самі за себе, тому це була ну, правдива інформація. Люди, які були навколо нас, вони дуже мене підтримали. У мене була підтримка колосальна всього, майже всього автобусу. На весь автобус була тільки одна людина, яка дуже переживала, і я її також можу зрозуміти, звісно, що нас зараз розвернуть, ми повернемося всі разом з тим Роко до Італії, що ти робиш, не йди. Я сказала, що ви можете мене тут лишити, але я тут залишусь, поки все не вирішиться. Прикордонники, ну, вони такі, вони були, звісно, вони були врівноважені, тому що там немає місць для емоцій та якихось голосних висказувань. Вони мене допитували по фактам, що він казав, яку позицію він мав, що саме, кому він казав, хто це чув, чи були свідки. Потім мене запитали, якщо я маю когось зі свідків, хто міг би підтвердити мої слова. Я сказала, що так. І 4 людини з автобуса підійшло також до прикордонників, і це все підтвердили, тому що вони чули, тому що поміж того всього, що він сказав, він ще кричав «Хай Гітлер», тобто він взагалі там розказував, що він прям самий справжній фашист. Я робила це тільки з однією ціллю. Такі люди, як він, я не можу бути впевнена в безпеці українців. Неважливо, куди він їде. Він їде до нас додому. Якщо він має таку позицію, саме такі люди, я вважаю, здають і наводять, і потім через цих людей є обстріли. Найприємніше, що мені пишуть військові, що я знову, як би так сказати, з'єднала всіх українців, як було тоді, колись всі так об'єдналися, всі стали дружніми. Я підняла бойовий дух наших хлопців, тому що мені дуже багато військових написали. І, до речі, зараз військові мені мають відправити новою поштою патчі, які я передам своєму батьку. Я хотіла би сказати тільки одне: якщо ви в 100% впевнені в своїй правоті, то треба йти до кінця і не боятися, і не слухати, тому що зараз і так нам дуже важко. І знати, що якщо ти в Україні, то ти точно не сам, бо Україна то є велика родина.